Привіт! Сьогодні будемо виконувати наметувальну строчку косого стібка. Накласти меншу деталь на більшу і наметати паралельно краям меншої деталі або по намічених лініях. Довжина стібка нуль сім — півтора сантиметра, ширина стібка нуль три — нуль п'ять сантиметра. Це тимчасове з'єднання деталей по площині з припосадкою однієї з них. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та залишайтеся зі мною.